Всім привіт! Раді бачити вас на нашому каналі Просто і смачно. Сьогодні ми приготуємо смачний і простий салат з крабовими паличками. Поїхали! Квадратиками нарізаємо 3 варених яйця та висипаємо в глибоку миску. Також на квадратики нарізаємо 200 г крабових паличок та додаємо до яєць. Дрібно нарізаємо пучок зеленої цибулі і також висипаємо в миску. Додаємо 100 г консервованої кукурудзи. Солимо та перчимо за смаком. Додаємо 2 столові ложки майонезу та все ретельно перемішуємо. Такий салат є одним з найпопулярніших варіантів для святкового столу. Він вирізняється оригінальністю за смаком, простотою, доступністю та легкістю приготування. Напишіть, чи сподобався вам цей рецепт і які салати з крабових паличок ви готуєте. Можливо, саме за вашим рецептом ми приготуємо та покажемо в наступних відео. Підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і будьте здорові!